Доброго дня. Сьогодні хотів поспілкуватися про запалення кишківника, от, і або його називають деколи синдром подразненого кишечника, так, або Irritating Bowel Disease по-англійськи. В чому є цікавість? Проблема існує в всіх країнах, причому що і цивілізованих, і нецивілізованих. Ну, але знову ж таки зараз дуже багато пацієнтів з Великобританії, Канади, Сполучених Штатів, Ізраїлю, тобто звертаються з такою проблемою, тому що проблема, по суті, невиліковна. Причину проблеми ніхто не шукає, тобто лікар просто виставляє діагноз з позиції того, що пацієнт дійсно має запалення в кишківнику. Часто виконується саме колоноскопія, підтверджується діагноз, і далі на колоноскопії лікар встановлює діагноз часто ідіопатичний, ідіопатично означає без причини, ентероколіт, тобто запалення тонкого і товстого кишечника, якщо простими словами, і причину ніхто не шукає. Пробують пацієнту, звичайно, давати пробіотики, вони не працюють в цьому варіанті, від слова взагалі. Друге питання – це є все-таки препарати салофальк або буденофальк, тобто препарати, які мають сильно гарну протизапальну дію, які, поки ви їх приймаєте, зменшують запалення кишківника. От, але, знову ж таки кажу, запалення переважно нікуди не дівається, як ви тільки зупиняєте прийом салофальку чи буденофальку, і так само ферментів, переважно креону чи мезиму. От, відповідно, у вас знову ж таки все повертається назад і є проблема, яка нікуди не дівається. Які ж причини можуть бути синдрому подразненого кишечника? Ну, перш за все, паразитози, звичайно, тобто вони можуть створювати проблему, але не настільки. В основному, знову ж таки, це є бактерійні хронічні інфекції, такі як Yersinia enterocolitica, тому вона так і називається. От, ця бактерія може передаватись термічно необроблене м'ясо, також з інших продуктів, але хамон прошутто – це є така проблема, тому що вона термічно не оброблена. Ця бактерія потрапляє в тонкий товстий кишківник, викликає запалення тонкого і товстого кишківника і, відповідно, може давати реактивні артрити, чим популярна в ревматології, а також може викликати аутоімунний тироїдит, мастопатію, ендометріоз, так само, тобто як побічка цієї інфекції. Ну і саме основне, що знову ж таки може давати болі в суглобах, тобто по типу фіброміалгії. Тобто, відповідно, теж пацієнти страждають сильними больовими відчуттями, а аналізи, в принципі, при цій інфекції загальні можуть не змінюватись. Може бути чуть-чуть більше лімфоцитів в загальному аналізі крові в процентах, все. Тобто, і чуть-чуть може бути вище ШОЕ, хоча не завжди. І пацієнт або пацієнтка, або дитина страждає досить серйозними проблемами в животі, плюс біль в суглобах, плюс, відповідно, додатково деколи ураження інших органів. Так, може бути увеїт, запалення ока.
Але загалом, кажу, базові тести є нормальні, тому, в принципі, лікарі не звертають на це увагу, і діагностика єрсиніозу, ну, не є в протоколі в більшості сімейних лікарів. Частина гастроентерологів ними користується, більше, звичайно, користуються ревматологи, вони вже в курсі, що є така інфекція, і, відповідно, шукають більше вони цю проблему. Якщо усунути цю інфекцію, вона усувається тільки антибактерійними препаратами, от лопухами, фітотерапією, гомеопатією, там, дієтою вона не усувається. От, пробіотиками так само, тому питання, знову ж таки, потрібно досить тривале, деколи кілька курсів антибактерійної терапії. Усунувши цю інфекцію, в принципі, ми можемо отримати стабілізацію стану по синдрому подразненого кишечника або по зменшенню запалення кишечника. Друга проблема, що цією інфекцією можна перезаразитися через якийсь час, якщо ви будете їсти, наприклад, термічно необроблену їжу, м'ясо особливо мається на увазі, от, відповідно, ви можете знов заразитися нею. От, тому це потрібно питання контролювати. Ще одна інфекція, лістерія моноцитогенез, теж може викликати запалення кишечника, може піднімати рівень заліза в крові, тобто це так звані залізні люди, в них залізо є високе, от, вище норми часто, і відповідно в них є проблеми, можуть бути проблеми зі шкірою, а також по типу вегетосудинних таких питань, вегетосудинна дистонія, ми такий стан називаємо. От, але тут самий простий аналіз, якщо залізо високе, це означає, що є зла бактерія в кишечнику, яка затримує залізо в організмі, а залізо вже токсично діє на ваш організм. От, і я кажу, банальні паразитози теж можуть ускладнювати ту всю ситуацію, тобто, бо банальний аскаридоз може викликати як діарею, так і закреп, що в дитини, що в дорослого, чи лямбліоз, який живе так само, скажімо, паразитує в тонкому кишківнику, а не в печінці, як хтось пише, так, відповідно, теж може створювати певні проблеми. Тому обов'язково, якщо у вас є синдром подразненого кишечника, зробити максимально широку діагностику для того, щоб зрозуміти, кажу, причини цих проблем. От, і тоді, усунувши причини, ви зможете автоматично покращити свій стан і не просто симптоматично приймати пожиттєво ліки, а відповідно, скажімо так, стабілізувати роботу кишківника і деколи потім без будь-якої там жорсткої дієти себе досить добре почувати. Тому думайте, обстежуйтеся і, я кажу, тут важливо просто чуть-чуть трішки думати ширше, ніж нам дає протокол можливість це робити. Тому що доказова медицина – це дуже добре і вона дуже допомагає. Але питання, я вважаю, що медицина має бути не просто доказова, а медицина має бути думаюча. Тобто думаючий лікар, який розуміє, кажу, як шукати причину і як її усунути. Якщо лікар буде думати тільки по протоколу, в рамках протокола, я вважаю, що це можна дійсно зробити штучний інтелект, комп'ютер. Ви прийшли, комп'ютер автоматично зробив вам кілька показників, проаналізував результат вашої колоноскопії, виписав вам автоматично рецепт, ще й вам дрон приніс цей препарат додому, і ви собі спокійно приймаєте пожиттєво. От. Тому питання Тут дійсно можна використати штучний інтелект, але на що тоді лікарі потрібні? Лікар хіба, я не знаю, коли буде потрібен на момент, коли комп'ютер не буде світла, так, і тоді лікар має включитися і там щось порадити. А так практично дійсно можна лікарів виключити з цього процесу. От, можна замінити штучним інтелектом. Але пам'ятайте, що є варіанти, що буває світла не буває, нема світла або злетів сервер, кажу, і, звичайно, в той момент лікарі таки мають бути. Гарного дня!